Всім привіт! Ми продовжуємо. Ми доробили нарешті нашу поробку на уроці. Тепер ми сюди її вклеїли, і що у нас виходить? Після вклеювання у нас вийшов такий Мойсей в корзинці, корзинка, яка відкривається, так, Мойсея можна сховати. І ось такі завдання поставити у вірній послідовності. На ниточці, щоб не загубити, потрібно розставити, щоб було першим, другим, третім, четвертим. Нарешті ми доходимо до звірів. Для чого ми взагалі в цій темі розглядаємо звірів? Тому що ми говоримо про те, як Бог оберігає нас, як Він оберігав і раніше людей, так? На прикладі ми говоримо про те, що коли Мойсей плив по річці Ніл, його оточували дуже багато небезпечних звірів, які були більше, ніж два метри росту. Ми про цих звірів трошки говоримо, дивимося на їхні фотографії, якісь цікаві факти. І діти розуміють, що досить таки небезпечно було в тій корзинці плисти, і тільки завдяки тому, що Бог оберігав Мойсея, так само оберігає дітей, він залишився і живим. І далі, продовжуючи тему тварин, коли ми говоримо про те, як ізраїльський народ ходив по пустині, ось наступна тема, так, коли веде свій народ, говоримо про те, що Бог являвся в день в виді хмари, а вночі в виді вогню. Теж питаю, для чого хмара нам, що вона нам дає, коли жаркий день, що таке пустиня, що вони взагалі пам'ятають з попереднього уроку, так, про пустиню, нащо вночі, вночі ось такий от вогонь було давати. Ми говоримо теж такі додаткові завдання, до речі, хотіла вам на практиці показати про те, як можна користуватися цими фломастерами, які мають функцію стирачки, бачите? Намалювала дитина, виконала завдання, написала і може стирати з легкістю. І підготовила теж діткам сюрприз. Коли ми досліджуємо цю тему, що дуже жарко і ця велика величезна хмара в пустелі, вона створювала тінь, що спасала від жари, а вночі вона, по-перше, зігрівала, тому що в пустелі холодно, а по-друге, відлякувала різних хижаків і небезпечних звірів, то ми граємо в ось таку гру. Бачите, ви не можете поки що побачити, що тут приховано, так само, як і діти не можуть побачити, що тут приховано. Для цього ми використовуємо ось такий секрет. Щоб його розпізнати, нам потрібно взяти ліхтарик і підсвітити. Діти світять і бачать, ага, мабуть, тут сховано. Давайте подивимося, що тут сховано. Якщо трошки далі, то краще видно. Сонечко. А що тут може бути сховане? М-м, мабуть, які, якась рептилія. Треба буде подивитися, бо не всі дітки будуть знати, що це за рептилія така сховалась. А тут у нас сховані піраміди.
Ось так діти, просвічуючи, дізнаються, що сховано, і е, вибирають звірів, усіх звірів, які вони бачать. І ми обговорюємо, що ці звірі, вони теж були насправді небезпечними, і якби Бог в виді вогню вночі не появлявся, так, то ізраїльський народ міг бути атакований би чи зміями, так, чи різними хижаками. І вони це все бачать, ну, ще є не дуже такі небезпечні звірята. Тому сьогодні я би хотіла вам показати, як робити ось таку поробку. Це як ідея вам теж для уроку проведення. Ну що ж, приступаємо, будемо робити поробку. Для цього нам потрібно вирізки. Ви можете зробити різні роздруківки, теж порізати. Це не тільки з цієї теми, ви можете робити з будь-якої теми біблійної. Робите вирізки і робите такі сюрпризи, секрети для діток. Потім цю вирізку, наприклад, ми можемо спробувати приклеїти Мойсея. Так? Ви приклеюєте на клей, промальовувати лінію, вирізати, вдвічі зігнути, теж вирізати і склеїти. Далі, за бажанням, якщо хочете, можете контур обклеїти, як я робила скотчем. Воно досить таки виглядає більш презентабельно. А щоб ця поробка прослужила вам не один рік, а могла використовуватись на багато різних уроків, то раджу вам взагалі ще зверху звичайним скотчем проклеїти, тоді більша ймовірність, що ви зможете її використати і на наступний рік, і через рік також. Наша поробочка готова, тепер нам потрібно її буде тільки підсвітити і дізнатися, хто ж там схований всередині. Гарної вам підготовки до уроків і успіхів в поробках. І сподіваюся, що вашим дітям також сподобається. Пока-пока!